На даний момент це рекорд Тернопіля, так. І я думаю, в наступному році ми зробимо ще краще. Так. Три команди юнаків. High Skills, Богородчани і Тризуб. Є такі? High Skills, Тризуб і Богородчани. Підійдете потім до палатки організатора. Так. Зараз ми десь
Зараз повісимо розклад, ви підійдете і.
повісимо розклад і групи, да, все буде.
Так, зараз, хлопці, зараз трошки кучніше ми станемо. Я сфоткаю, зараз разом відішлю син і ще пан Михайло хоче попросити вас. Можна трошки кучніше?
Є маленька об'ява. У нас у старшій категорії у нас 11 груп. Виходять з групи всі перші місця та 5 найкращих других місць по різниці забитих пропущених очков. Зрозуміло?